Добрий день, мої любі малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні у нас з вами заняття сенсорики. Малята, ось подивіться, хто до нас сьогодні завітав. А чи ви знаєте цих героїв та з якої вони казки? Давайте зараз ви подивитеся мультик про цих героїв і здогадаєтеся, звідки вони до нас прийшли.
В лісі серед добрих фей і злих чарівників жила у хатці Білосніжка, й гномів жило сім. І часто-часто в тому лісі лунав веселий спів, співали гноми пісеньку, а пісенька без слів. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, сім гномиків малих, співають тра-ля-ля-ля-ля, сім ноток чарівних. До ре мі фа соль ля сі, заспівали гноми всі, сі мі ля ре соль до фа, вийшла пісенька нова.
Малята, ну що ви здогадалися, з якої казки прийшли наші герої? Так, ця казка називається «Білосніжка та сім гномів». Ось подивіться, малята, і до нас теж завітали наші гномики. А давайте ми зараз з вами з ними познайомимося. Ось оцього гномика звати Розумник, тому що він дуже розумний і дуже багато всього знає. І у нього, подивіться, який гарний червоний ковпачок. А цього гномика звати Буркун. Він завжди незадоволений і завжди бурчить. І в нього ковпачок жовтого кольору. А ось подивіться, який гарний гномик. Його звати Веселун. Він завжди веселий та полюбляє співати та танцювати. І в нього ковпачок рожевого кольору. А це у нас гномик, його звати Соня. У нього ковпачок блакитного кольору. Він дуже любить спати і завжди заморений. А цього гномика звати Скромник. У нього ковпачок зеленого кольору. Він дуже скромний і не дуже любить розмовляти. А ось цей гномик, звати його Чих, він завжди чхає, і в нього ковпачок синього кольору. А ось цього гномика звати Простачок. Він завжди незграбний, боязливий та простий. І у нього ковпачок помаранчевого кольору. Ось подивіться, малята, які гарні у нас гномики і які в них усіх різнокольорові ковпачки. Давайте ще раз разом ми з вами повторимо, якого ж кольору у них ковпачки. У розумника червоного кольору, у буркуна жовтого кольору, у веселуна рожевого кольору, у соні блакитного кольору, у скромника зеленого кольору, у чиха синього кольору, у простачка помаранчевого кольору. Дітки, а ви помітили, що наші гномики незвичайні? Вони зроблені із шишок, різнокольорового картону та пластиліну.
Дітки, я вам пропоную вдома разом з батьками теж зробити ось отакі різнокольорові гномики. Я буду дуже чекати на ваші роботи. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!